А якщо ми погукаємо, про млинці їм нагадаємо.
Ми, дівчата, молодці і уже їмо млинці.
Як про млинці почули, відразу все забули.
Ми весело катали, вже проголодались.
Масляну гуляємо, зиму проганяємо.
У щасливій вашій хаті, щоб ви всі були багаті.
Щоб були в своїй оселі всі щасливі та веселі.
Усі діти в нас чудові, усі прибрано святково.
Ми прийшли до вас на свято люту зиму проганяти.
Грає, співає. Масляна, масляна в гості чекає, тож поспішайте на свято усі. Хто веселиться, жартує, співає, того весна вже у повній красі. На масляну, на масляну, млинці печуть дівчата, на масляну, на масляну збирається народ. На масляну, на масляну ми будемо гуляти, на масляну, на масляну водити хоровод. Милості просимо, добрі люди, зиму проводимо весело ми. Радісне свято тишу розбудить і посміхнеться проміння весни. На масляну, на масляну, млинці печуть дівчата, на масляну, на масляну збирається народ. На масляну, на масляну ми будемо гуляти, на масляну, на масляну водити хоровод. На масляну, на масляну млинці печуть дівчата, на масляну, на масляну збирається народ. На масляну, на масляну ми будемо гуляти, на масляну, на масляну водити хоровод. Масляна, гості чекає, масляна, грає, співає.
Закликаємо Масляну до себе у гості у двір. Приїжджай у гості на широкий двір. На горах покататися, у млинцях повалятися, серцем повеселитися.
А ти де?
О! Так, ось наша красуня прийшла до нас у гості, і тепер у нас вже є повноцінне свято. Єлісей, де ти зустрів її, цю дівчинку?
Ну там шов по лестниці.
Дякуємо тобі. Умова, щоб млинець не порвався. Щоб дві дірки в одну не зійшлись. Він має бути у вас у дирочках. Поки лунає музика, ви прогризаєте, як мишки, ці дірочки. Музика тихне, і ми рахуємо, хто ж найкраще помережив млинчик. Зрозуміло?
Три. Почали.
Стоп! Стоп! Давай! Ні, ні, продовжуйте, продовжуйте, хоч музика й закінчилась. Продовжуйте. Зав'язала, розв'язала. Розв'язала. Розв'язала і вгору.
Та ти його! Та я
Раз, два, три.
Почали!
Один, два, три.
Помагайте.
Почали.
Помагайте мамі.
Мені Маша не досталася!
Ти одну досі пропустив. Ні-ні-ні, гуляй, гуляй.
Це мої! Все! Все! Все!
А тепер
Маша мої!
Тоже трошечки.
Щастя десь літає. Воно прилетить. Не переживай.
Сейчас Надежда попаде.
Надежда. Опа! Вона поділиться своїм щастям з дівчатами. В неї ціла купа буде, бо вона попала майже в центр. Машуня, подивись, подивись спочатку.
Десь дев'ятий.
Не сильно небесно. Владик, твоє щастя. Подивись, уважно, куди треба ручку, бо Маша висока і ти висока. Дивись трошки так, щоб...
Давай.
І дві вище. На! Ой, і скоріш мене пробач.
І скоріш мене пробач.
І на мене ти не серця.
І на мене ти не серця.
Бо ти маєш добре серце.
Бо ти маєш добре серце.
Будемо завжди дружити.
Будемо завжди дружити.
І у мирі разом жити.
І у мирі разом жити.
Прощаємося з зимою. Вже завтра точно буде весна.
Всі помахайте пока.
Нічого, вона прийде наступного року, не переживай.
Будемо скучати по тобі. Нам було весело погуляти по сніжку.